Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Telegram-канал «Офісне мишеня» зазначає, що після звернення Зеленського главком України Валерій Залужний запише або вже записав термінове звернення до народу, де окреслить план майбутньої боротьби та, очевидно, розповість про певні політичні ініціативи. Рішення генерала буде дуже важливим та неузгодженим із О П, а це те, чого боїться влада, Єрмак зокрема. Шапошніков Ньюс пише наступне. Офіс президента хоче звільнити головнокомандувача З С У Валерія ЗАЛУЖНОГО і призначити на його місце Олександра Сирського, учня генерала-зрадника Хомчака. Зеленського бісить народну любов до ЗАЛУЖНОГО та його популярність. Заради своїх рейтингів Зе знищить З С У. Хомчак – це людина олігарха Коломойського, саме він лобіював призначення Сирського та підвищення його по службі. Операцією щодо заміни ЗАЛУЖНОГО керує Андрій Єрмак. Далі волонтерка посилається на Шапошніков Ньюс. Є інформація, що Зеленський планує усунути генерала Валерія ЗАЛУЖНОГО з посади головнокомандувача З С У. Джерела в З С У підтверджують, що так, справді, Зеленський планує звільнити ЗАЛУЖНОГО і поставити на його місце Олександра Сирського. Цю комбінацію розігрує Андрій Єрмак. Наразі Зеленський почав медійну кампанію зближення із Сирським, аби суспільство звикло бачити їх разом, і планує представити його як нового головнокомандувача З С У. Біда в тім, що Олександр Сирський є людина генерала Хомчака. Як відомо, Руслан Хомчак планував Іловайську операцію, потім втік з поля бою в Іловайську, кинув своїх солдат, а відтак уник розслідування. Призначаючи Сирського на посаду голови З С У, Зеленський фактично повертає Хомчака в керівництво З С У. Джерела у З С У повідомляють, що коли Хомчак був понижений до посади інспектора, Сирський сидів у Хомчака днями та ночами, був його довіреною особою. Ставши президентом, Зеленський одразу призначив Хомчака головою Генштабу З С У. Хоча раніше Хомчака із Зеленським нічого не пов'язувало. Але Хомчак є людина олігарха Коломойського, завдяки якому Зеленський став президентом. Це і пояснює мотивацію Зе призначити Хомчака. Через три місяці у серпні дві тисячі дев'ятнадцятого Зе підписав указ про призначення Олександра Сирського командувачем сухопутних сил З С У. Оборона Києва була відповідальністю Сирського. двадцять четвертого лютого Р Ф практично миттєво окупувала Київську область. Десант Р Ф висадився в Гостомелі, були захоплені Ірпінь, Буча, Стоянка, Пуща Водиця, Макарів. Бої дійшли до Оболоні у самому Києві. Сирський розповідає, що в нього були два кільця оборони Києва. Але де ж були ті два кільця, якщо ворог практично одразу взяв Київ в облогу? Це неправда, зважаючи на те, що Сирський є людиною Хомчака, а ми знаємо, що творив Хомчак в Іловайську, як він його здав, зовсім не дивує, що по аналогії була здана захоплена Р Ф Київська область, де, за словами Сирського, під його командуванням нібито була оборона. Як наслідок, тисячі вбитих і закатованих українців. Київ не захоплено тому, що відразу підтягнулися добровольці, військові бійці тероборони, які схопили зброю і стали на захист міста. Підтягнулися десант ГУР, десант С Б У, інших силових органів.
Так, вдалося зупинити ворога, але це не заслуга Сирського, який повинен був розробити план і організувати оборону Києва, якої фактично не було. Мої джерела в З С У повідомляють, що Сирський навмисно поставив у Гостомелі менше сил і дуже мало П З Р К, і тому російський десант на гелікоптерах спокійно висадився у Гостомелі. Цікаво, що російські ЗМІ, коментуючи заміну ЗАЛУЖНОГО на Сирського, пишуть, що Сирський народився у Росії, у Володимирській області, не вміє розмовляти українською та є безпечним з політичного погляду. Цитують політичного експерта Медведчука Михайла Чаплигу, який називає Сирського найкращим генералом у Європі. Так, Сирський справді народився в Росії. Для Москви Сирський на посаді головнокомандувача З С У – це флеш-рояль. Сирський закінчив Московське вище командне училище, служив у Совєтському Союзі. Фактично він є російський генерал, з яким Кремлеві буде працювати дуже зручно. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.